Прийдемо ще в YUKI? Да. Всім привіт! Ви на каналі Bricks&Bricks, і сьогодні ми зі своїм сином знову зайшли в магазин YUKI і обрали собі два конструктори. Перший ми вам розповімо сьогодні. Це LEGO Harry Potter 76424.
Да. Да.
Ну що, синочок, ти готовий збирати? Так? Ну що, поїхали? Давай. Давай, нажимай на кнопочку. Нажимай, нажимай, давай. Не бійся.
Все.
Ну і далі. Далі ж його треба. Отак.
Пока, пока.
О, класно.
Да. Пока, пока.
Давай. О, отак. Тут ми бачимо інструкцію. Одразу починається в нас наша перша збірка.
Да.
Так, це Рон Візлі зі своєю чарівною паличкою.
Дальше. Це дальше.
Так, це Рон. На задньому листі у нас вже показано, як наша машина буде виглядати. Ну і в цілому, що купуйте різні набори Harry Potter Hogwarts Castle. Гаррі Поттера зараз дуже багато. Ми з сином гуляли коли по магазину YUKI, він сказав: тату, я хочу зібрати Гаррі Поттера. Як ми бачимо, у нас така крута машина Flying Ford Англія називається. Це саме з другої частини Гаррі Поттера ця машина старенька, як ви пам'ятаєте, якщо дивилися фільм, коли вони не встигають на Хогвартський експрес, вони сідають у машину і потім намагаються, літаючи до неї, дібратися до цього самого потяга. Це є така у нас ілюстрація.
Тату, і він цей, і він може пайк тату сидіть може, да?
Да, синок? Да, і потім він сідає в парк. Саме точно Тіма. Тіма захотів зібрати цю модель, як я кажу, чому ні?
Так, ти смакуй. Це сильно.
Угу. Прикольно. Ну що, ми вже так дуже швидко зібрали. Сама збірка у нас зайняла, ну я не знаю, хвилин, мабуть, 15-20. Ну дуже-дуже швидко. І це класно, тому що ви збираєтесь зі своїми дітьми і ви насолоджуєтесь збіркою разом, коли ви збираєте подібні конструктори. Це класно. Ну що, синочок, як тобі?
Ну, класно.
Класно? Тобі подобається?
Да.
Ми вирішили...
Тут все, тут все трають.
І тут є нові деталі, ми цього не очікували. У 24-му році ми отримали нову таку вже машину Гаррі Поттера, оновленого. Є такі прикольні елементи, які ми не зустрічали раніше в інших конструкторах. Тут вони є, наприклад, як двері відчиняються. Так само можна у нас зняти нашу кришу, посадити сюди Рона або Гаррі Поттера. Нагадаю, що у нас є в комплекті дві мініфігурки.
Гаррі Поттера і Рональда. У нас є для Гаррі Поттера, у нас є сова, також іде в комплекті. Є такий невеличкий багажник, куди можна скласти прикольні речі. У нас в комплекті йде миша нашого, ну, криса, миша нашого Рональда. Також у нас іде такий чемоданчик, який теж легко сюди вкладається, ви закриваєте і граєте. Сюди можна багато чого покласти, і це класно, що можна, ну такий, знаєте, невеличкий такий штришок для дитини, коли вона чимось грається і щось собі туди заховала. Це класно. Ну або ви можете, до речі, заховати запасні деталі, які у нас теж ідуть в комплекті. Компанія нам надала безкоштовні деталі, ну такі запасні, і це класно, що ви якщо щось загубите, ви обов'язково зможете це прикріпити. Покажи, синочок, як вона їздить, машинка. Класно?
Да.
Прикольно, да? У нас є передні і задні фари, номера 7990 TD або TD, якщо англійською. От. І в цілому ми можемо посадити нашого Гаррі Поттера і нашого Рональда сюди в машину. У нас в наших мініфігурках чомусь ноги дуже короткі. Ми не можемо їх підняти вгору там або вниз, і тому, мабуть, вони в стоячому положенні у нас чіпляються в нашу машину. Або так і треба, бо вони ж наче як вискакують, та, з машини, щоб потрапити на Хогвартський експрес. Також ви можете їх сюди посадити, і таким чином у нас іде лобове скло, таким чином можете його закрити. Ну, це теж така прикольна фішка. Я вам скажу, що ми плануємо з моїм сином збирати багато Гаррі Поттера, йому дуже подобається цей всесвіт, всесвіт чарівників. От, і ми обов'язково поставимо собі його на поличку і будемо любуватися, гратися і дивитися фільми про Гаррі Поттера. До речі, синок, ти мені обіцяв, що ми подивимось, так? Так, синок хоче ще раз передивитися Гаррі Поттера, і я йому в цьому допоможу, звісно, і сам вже освіжу в пам'яті все, що ми дивилися раніше про всесвіт Гаррі Поттера, ну і його друзів. Якщо ви, до речі, полюбляєте всесвіт Гаррі Поттера і збираєте мініфігурки, то це буде крутим доповненням в вашу колекцію. Нагадаю, що ми маємо тут Рона Уізлі і Гаррі Поттера, Герміони у нас немає, тому що саме в цій частині, де вони хотіли потрапити на потяг, Герміони тоді не було. Мені дуже подобається, що в YUKI є багато чого по Гаррі Поттеру, ви можете самі завітати, переконавшись у цьому, є дуже багато інших крутих конструкторів, але сьогодні ми саме вирішили розповісти вам про Гаррі Поттера і про цю саме машину, яка була у другій частині Гаррі Поттера.
Да.
Хочу вам порадити збирати зі своїми дітьми, ну це класно, коли ти проводиш час разом з сином, з донькою, з дружиною і можеш насолоджуватися прикольними конструкторами. І це дуже класно, ви можете обрати собі будь-який конструктор в YUKI, я нагадаю, що його там дуже багато. Ми обов'язково туди ще раз повернемося і будемо шукати, що б нам такого цікавого зібрати.
Да.
Далі у нас планується огляд LEGO Speed 76921. Цю модель мені теж надали в YUKI. І я дуже щасливий, що зможу зібрати цю модель. Тому очікуйте, скоро вже будемо збирати LEGO Speed Audi e-tron.
І хочу сказати велике дякую нашим Збройним силам України за можливість збирати подібні конструктори зі своїми дітьми. І також хочу вас попросити, будь ласка, донайте на наші Збройні Сили України, підтримуйте наших захисників. Зараз їм це вкрай необхідно. Давайте підтримувати наших захисників разом. Також давайте популяризувати наш український контент Лего і не тільки, збирати зі своїми дітьми. Ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, все, що вам подобається. Дякую, що були з нами. Попереду багато крутих оглядів, тому обов'язково залишайтеся. Скоро ви самі все побачите. Ну що, а ми вам кажемо до побачення і до швидкої зустрічі. Пока!